Міжнародний трибунал треба далі піднімати людей, прийняти рішення, щоб піднімати людей в всіх країнах, де тільки є наші люди, які повиїжджали, для того, щоб вони не забували, що вони з України, а в Україні війна. А то уїхали і забули, що вони з України. А забувати не можна, бо нас вбивають. І казати, що да-да-да, хай буде довша війна, тому що треба визволити території. Ми ж бачимо, що території загарбують їх зараз і вбивають людей. Треба зупинити війну, а тоді далі думати, як визволяти територію. Оце така думка є, тому що, я не знаю, будемо звертатися до президента, чи що вже робити, щоб він зупинив війну, що ми звертаємося до нього, що просимо його вже сісти за стіл переговорів, кінець кінців, чи як, а не казати, а що до мене зверталися чи не зверталися, як він так зухвало говорить, ну це ж нікуди не годиться. О. До Трампа ми вже багато раз зверталися, Трамп свою, як той казав, веде ці всі моменти. Ви ж бачили, що відбулося? Ізраїль шарахнув по Ірану, без Трампа не обійшлося, звісно, ядерні країни. От. І зараз Трамп на днях в Китаї має бути теж ядерна країна. Взагалі ми, жінки, от давайте сьогодні і рішимо, і проголосуємо, комітети, голови комітетів, що ми проти ядерної зброї в світі. Щоб не було ніякої ядерної зброї, що ми сьогодні виносимо цю, скажімо, ідею для того, щоб нас підтримали в всьому світі, всі матері світу проти війни і тероризму. От сьогоднішнім числом, 17-м, ми виносимо таку пропозицію, таку резолюцію, що будемо звертатися до всіх країн, до Трампа, до всіх звертатися, що ми хочемо, щоб не було, пропонуємо, просимо, щоб не було ядерної зброї в світі. Розумієте, щоб не було ядерної зброї. Ядерна зброя для чого? Вона ж не звірів винищує, а людей. А якщо люди не можуть домовитися між собою, то це вже звірі.
Це звірі добріші, ніж звірі добріші.
А? Звірі добріші, ти правильно кажеш, от, чим люди. Тому, якщо ви не проти, от, то давайте винесемо таку резолюцію, що ми сьогодні, якась ж має бути від нас сьогодні польза, що ми не тільки поговорили, а що якась має бути, скажімо, серйозний наш поштовх до того, щоб світ змінити на краще.
Ну, це глобальний такий.
Теж.
Що, голосуємо?
Ну, так.
Ну, давайте робимо резолюцію за те, щоб ядерної зброї в світі не було. А Люба, ви чого не голосуєте?
А я не член, я не...
А я думала, ви за зброю чи що?
Ні, я проти.
А ви чого не голосуєте?
Однозначно.
Не голосую. Ну все, значить, ми ухвалили таку сьогодні, я поіменно напишу на всіх, і Машуню напишу, і що я Ольга була, і була Оксана, і ми всі вирішили сьогодні таку, прийняли резолюцію нашого зібрання, що ми наполягаємо, щоб заборонити ядерну зброю як вбивство світу.
Однозначно проти.
Ну, подумаємо, як ми це все складемо. Вот. А далі, я думаю, що ми все-таки пишемо декларацію прав і свобод українського народу, і ми будемо входити, це не тільки ми приймаємо рішення, а Центральна Рада, і ми будемо ставити, жіночий рух буде ставити пропозицію, підтримку, не порушуючи Конституцію, не влазячи там статті, бо це на референдумі і так далі, і так далі, то ми будемо за те, щоб ми прийняти проект, скажімо, резолюції, проект не резолюції, а саме цього документа, Декларація прав і свобод українського народу, розумієте? Є в Америці, кругом є. Ну, це поки що, скажімо, ми будемо ставити питання про це, ну, проект його буде затверджувати Центральна Рада. Отаке. І ще третє питання, що ми сьогодні обговорили і винесли на обговорення, ми будемо, знову ж таки, уряд, ми, бачите, у нас Координаційна рада національної єдності, і все-таки уряд народної чи національної довіри, от ми писали цьому нашому правителю, десь вона ось сюди, він, бачите, є правитель в газеті, ми писали, чи потрібен Україні державний уряд національного порятунку? Розумієте, бо такого уряду, на жаль, немає. На жаль, немає, розумієте? Права і свободи українського народу, саме Декларація прав і свобод, вона є, тому що якщо нас вбивають, а ми не маємо, а по Конституції ми маємо право на опір, розумієте, вот. І оці всі моменти, які Рада народної довіри, ось ця, це уповноваження і фінансування діяльності і так далі, і так далі. Це все треба проговорити, воно є вже на бумазі, я вже сьогодні не буду це. Хочу навіть тільки ще сказати останнє, що ми маємо також поговорити про реабілітацію, бо різного вигляду є реабілітація, є родинна реабілітація, є психологічна, і є медична реабілітація, і якщо ми не будемо також фізична реабілітація, якщо ми не будемо також звертати на це увагу, Вот. А в нас багато є організацій, які входять в Центральну Раду і є бажаючі займатися такими, скажімо, напрямками роботи. Правильно я кажу?
Да.
І той же благодійний фонд, який Америка Україні, який ми будемо залучати кошти, щоб конкретним людям і конкретним, скажімо, проектам надавалися ці кошти. Бо поки що благодійний...
Більш того, я просто додати хочу, що до нас вже зверталися декілька організацій, які мають землю, мають можливість щось будувати, і вони йдуть конкретно про реабілітацію.
Так, будь ласка.
Про реабілітацію воїнів, про реабілітацію жінок, сімей, старих людей. Вони цим вже готові займатися, пройти через гранти, отримати кошти і долучитися саме це. І це до Ніна, до вас, тому що люди будуть повертатися звідти, у них інші вже думки, вони по-іншому живуть, вони знають, що там, як там жити і як там робити. Сюди повертатися — це, ну, дуже погані умови. І людей треба буде щось робити, це адаптувати і тих же дітей, які 3-4 роки вже дитина була за кордоном, вона не буде сприймати Україну. Це реабілітація до вас особливо касається.
Ну, це ж реабілітаційний центр треба створювати. Це ж не просто так. Треба спеціалісти, щоб були.
Є спеціалісти, я вже кажу, що підходили спеціалісти і розмовляли, що їм треба вже гроші і робити ці реабілітаційні центри. Так що
Ну, бачите, я тільки можу тільки заголовки почитати, бо я маю дати його на розгляд, але я все-таки почитаю. Декларація прав і свобод українського народу, яка вже 3 роки пишеться, сюди входять, допустим, засади політичного врегулювання, політичне врегулювання кризи, далі формування уряду народної довіри, також, як це буде відбуватися, особливі діяльності уряду народної довіри, знову ж таки, особливості призначення діяльності Центральної виборчої комісії. Вот. Далі децентралізація повноважень, скажімо, бо у нас тільки фейки, ви ж знаєте, розвиток громадянського суспільства, право на опір, протидія політичній корупції, а далі, що ми ще тут визначили, інформаційний простір, незалежне мовлення і суспільний діалог, дефініція так називаємо, вот, стаття встановлення відповідальності, та що не реабілітація та звільнення, компенсація постраждалим, реформа правоохоронних органів судової системи, ну, звісно, європейський вибір, як ми всі до того Вот, безвізовий режим, все понятно. Вот, і Рада народної довіри, що це от, міжнародний план підтримки, права і повноваження Ради народної довіри. І ось фінансування діяльності, і ось така в нас, скажімо, Декларація прав і свобод. Вона вперше я її роздрукувала, вона її повно ще недоробок, її не бачили ще наш професор права, тому я її тільки сказала за ключові питання, які тут викладені, і воно все буде ще дуже-дуже довго, ну я довго, це місяців 3, як мінімум, шліфуватися, щоб це влягло в ідеальний документ, який такий, як ось у нас Кодекс народної влади в Україні, який ми взяли за основу нашої політичної діяльності Воляра. Мені найбільше сподобалося розділ правосуддя, де написано, що звернення громадян до судів з предмету захисту здійснюється безоплатно, як це є в практиці Європейського суду з прав людини. Збитки, присуджені на відшкодування втрат, спричинених державними посадовими особами неправомірним позбавленням прав громадян, відшкодовуються позивачем або правонаступником в наступному порядку. Мін'юстом 50%, як сертифікація недосконалості правозахисної системи, суддями, неправосудним рішенням, яких обмежувались права громадян в обсязі 25 і за їх непрофесіоналізм, і державними посадовими особами, рішенням яких обмежувались права громадян, теж 25%. От. Розумієте, це теж якби наш проект, Народний кодекс влади в Україні, я теж його читати не буду, який ми взяли за основу у 2020 році, тоді, коли до нас прийшов академік Воляр, і оце така в нас документи ці виставлені, вони телекомпанія «Stolica», і вони є в нас всі в доступному вигляді, і згідно яких ми маємо цю платформу, працює. Ну, буде республіканська партія, тому що всі демократи, ми вже їх побачили, яка двохсистема, наприклад, в Америці, а в нас, уявіть собі, навіть прочитати 374 партії назви, який це жах. Як може людина орієнтуватися в виборах і так далі, і так далі. Тому це все зроблено для того, щоб, напевно, хтось це добре задумував, щоб нас винищувати, розумієте? Ну, все, тоді я, Богдан, завершую засідання. Я вдячна головам комітетів, що ви знайшли час, не дивлячись на те, що нас вночі бомбили. От, і ми були в жасі, що ви все-таки прийшли, і ми провели такі питань чомусь до мене немає, не знаю чому, може на камеру дівчата не хочуть, бо можу без камери чаю попити, спитайте все, що хочете, все відповім.
Ну, то визначили, що в нас є політична діяльність, що є в нас громадська діяльність, що є бізнес-діяльність у нас, от, благодійна діяльність, от, і реабілітація, і любі, скажімо, питання суспільно проблемні, які повторюються багато раз, ми готові брати до розгляду. Ну, все. Дякую.
Дякую.